На кого крафт є оце? От, на кого? Ну на що це таке? Я не знаю.
О, Рома вже тут.
Що отак от можна зробити?
Ярик продає. Ярик уже продає.
Привіт. Я учу пацика, як правильно вдіватися, щоб для нормальних
Як там?
Надпись ззаді, да?
покатух. Да, замок ззаду, це має бути та, отак. Візьми їх підкатай.
Коротше, ми в rivelo. Ви, напевно, думаєте, що ми вже їдемо в бревет. Раз від rivelo стартуємо.
Вище, тяни трошки туди, щоб вони тебе.
Ні, сьогодні ми їдемо. Ну, напевно, у всіх сьогодні буде перша соточка. В цьому році відкриваємо сезон. У мене, як завжди, вже п'ятий рік підряд буде
Вони розтягнуться.
сотка на базальтове. Це відкриття сезону на гревелі. Така у нас сьогодні банда. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 17 км проїхали. Погода наче непогана, хоча легкий вітерець є, але здається, нам на спину піддуває. Рухаємо в сторону Костополя.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to
Ну що, ми майже вже в Костополі.
Так, ми вже в Костополі. От наші гревел, шосер, гревел, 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 шосер. Зараз щось перекусимо, вип'ємо чаю, кави, будемо їхати на базальтове, нам ще десь кілометрів 15-20. Так, зайшли в 7:23, взяв кави. Взяв якісь ці приколи. Смачного.
Дякую, хлопці.
Хто багато їздить, той багато їсть, правда?
Особливо такі ході, як я.
Я кажу, ми їмо, щоб катати, і катаємо, щоб їсти.
Рандоннер ніколи не має їздити голодний.
<laughs>
Не сказати, і не повинен страждати, але повинен бути ситий.
То холодно, капець, щось розраховували, що сьогодні буде значно тепліше. Реально холодно. Скільки 5, да? Ну, в мене геть навіть руки підмерзають. Щось треба було трохи тепліше вдягнутися.
У мене щось теж. Вранці якось ще тепло було.
Ну,
Це зупинилося, тут щось починає.
40 км нам 10 кілометрів до Базальтового. То соло зливають хлопці. Чуєш, Назар в сторіс пише мені відповідь, вже пивка бахнули.
Ні, ми пивка бахнемо, як приїдемо.
Є ідея підколоти цих шосерів і поїхати от туди.
То що, їдемо?
А, смаколики які! Ти бачиш, що там робиться?
Жесть!
Треш!
Ні, я манав. Щось я глянув, що там робиться, навіть я туди не хочу лізти, ну його в баню. Кажу, вже шосери там і гревели не особо. В кого зазори там, в кого там узенько між зазорами, то буде тяжко.
Ну да, в мене гревел зазорів немає, менше, ніж шосера. Поставив. Покриш.
Ви, до речі, замітили, що всі гревели завжди жаліються на свої зазори. Що в них там узенько. Що не гревел, а що там по зазорам? Що там по зазорам?
<laughs> Фігня повна.
Да. Отак от, понакупляють своїх маркетингові жертви гревелів. А що там у вас по зазорам, га? В кого скільки? Пишіть в коментарях. Так, у нас щось сталося. Щось там хлопці тормознули, їду назад. Мабуть, що пробились чи що. Зараз подивлюсь. Що там? Чи у Ігоря кров з носа? Да? Блін. Що, Ігор, знов кров? Бляха-муха. Ти до врача сходи чи що? Тиск чи що може я? Фіг знає. То давай постоїм 5 хвилин, то ж. Ну, головина. Яка гарна зупиночка. Нарешті ми виїхали на офігенську дорогу. Ми вже в селищі Базальтове.
'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed.
Прикольно, що я на цьому кар'єрі не був. О, який по центру. Десь там Ігор. О, Ігорьок. Десь тут і Ярик знизу був. Ярик каже, що колись будемо плавати тут.
Потоплє. Та да.
Тут така популярна на базальтовому, вже на базальтовому зона для купання. Тут в основному всі купаються. Да, тут з наметами далі отак по берегу стоять.
Поховались, бо бояться камери Ігоря.
Озеро чи калюжа, коротше, базальтовий кар'єр прям голубенький. Ось. Зараз ми ще поїдемо ще в ту сторону, звідти подивимось на цей острівець. Можливо, ще до затопленого ескаватора.
Так, їдемо в сторону Клеваня. Тут ще гарненький такий асфальт. Будемо повертатися додому, нам півдороги ще. Трошки більше навіть. Асфальтик класний. Майже до Клеваня. Там декілька кілометрів, звісно, пекло буде. Правда.
Я то чекаю, поки ми заїдемо там в лісок, будемо їхати через ліс. Там буде мальовнича.
Да.
Мальовничий краєвид.
Да, там класно. Фух.
Staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead.
Молоді, кров гаряча.
Дилетанти.
Так, ми ще до Дон Кіхота заїхали. Ось вам Дон Кіхот. І Санчо Панса. Кріповий, правда?
У нас 78 кілометрів. Лишилося кілометрів 30. Вже трошки більше 35. Зараз поки ще гарний асфальт, але скоро він закінчиться. Розкатуємо рандонера 2023. Супер рандонер майбутній буде. У 23-му році побачите. Фіксуємо ці кадри, як він ще сумнівається. А якщо він захоче, буде мати бажання, він спокійно проїде всю серію.
Почнемо з 200.
Я гарантую, що проїде спокійно. Здоров'я як в коняки. Що ще треба?
Єльчик є?
О!
Дороги нема.
Дороги, о! Оце дороги. Колись була найкраща дорога тут. Подивіться. Просто жах. Отут магазин десь має бути. Чому я поїхав гревелом, а не шосером?
Поки без пива.
Ігорьок, що цукор закінчився?
Все.
<laughs> Ти в rivelo ще їдеш, чи вже ні?
Все закінчилося.
<laughs>
І ми їхали там і засралися одним словом.
Я теж люблю більше Кока-Колу.
Ні, я більше люблю Пепсі, вона більш солодша, я не знаю, Кока-Кола, вона більш така, більш нейтральна, але Пепсі це топчик, блядь.
Да? Мені навпаки.
Всі рандонери п'ють Пепсі.
Кока-Колу. Дивіться, якого дрища зустрів.
Приветик.
Де твоїх 35 кг? Чи скільки там?
Мінус 50.
Мінус 50.
Да, в телевізор.
Будеш цього року їздити бревети?
Я буду їздити з Олею, то я не знаю, чи я їду бревет.
Ну, так яка разниця? Будеш їхати бревет? 200 будеш їхати?
Но ми з Олею будемо.
Ну все.
Ми плануємо більше.
Ну все.
Навіть 300.
Впізнали? Ні, якщо не впізнали, я вам ще сюди фотку докину.
Ні, спасибо.
Забрав друзей! <laughs> Де дінуться?
Підібрав.
Я ж знав, що я вам там привіт передавав, не пам'ятаю на якомусь кілометрі. <laughs> Що потім глянути. <laughs> З львівської сотки ото. Коротше, у нас 90 км рівно. Ми в Клевані. Думаємо, або туди, на місто відразу їхати, або через Пересопницю.
Треба перерахувати.
Але скоріше всього, що поїдемо напряму по трасі, бо вже 5:20. Ще година у нас, чуть більше години є, да? Десь до 7, напевно, вже 7 темно, да?
Поїздимо трошки по обхильчикам.
Да. А темно коли в 7?
Да, зараз.
Ну, то ми, по ідеї, десь навіть ще до темна маємо встигнути.
Думаю.
Я думаю, що Ігорьок тут фінішує.
Ми не боїмося темноти.
Він своїх уже 115 проїхав.
18.
118 от.
18, на минуту.
Щенки і.
Все, Ігорьок, давай.
Але фляга в крові, я тобі кажу, оце що знаєш, кажуть там
Геть фляга в крові.
Ні, це трушно, трушно.
ніжні шосери, да, ага, о.
<laughs> Геть фляга в крові. <laughs>
Нормально, знаєш, ти капнув хорошо.
Все, ми погнали.
Відзнака. Відзнака.
Дениса привітали з першим падінням в контактах. За тиждень нарешті впав.
Розказував так, що ще не падав.
Ну, це мало трапитися, зазвичай всі у перший-другий день, ну ти через тиждень.
Я одного висіп, на другого не встиг.
Ну, все на швидкості нульовій. Броники, тут треба перехреститися і їхати. Віриш ти чи не віриш, але хреститися мусиш, бо дуже вузька дорога, різкий спуск, підйом. Дурні завжди їдуть на обгін, хоча тут суцільна смуга і заборонена. Ну, коротше, дуже небезпечний відрізок. Краса. Проїхали 111, в мене показує. Зараз ще вниз буде 115.
Ну, я то буду фінішувати в себе на rivelo, бо треба.
Ну то я ж теж в центрі буде так само.
Да?
Ну я в центрі.
А я вже майже вдома.
Да. Коротше, зараз ще хлопці там доганяють, десь трошки підвідстали. Я думаю, що перша сотка наша в сезоні вдалася. Сезон відкрили. Да?
Да, взагалі нормально прокатали. Душевно, мальовничі краєвиди, класна була погода сьогодні.
Якщо вам.
Шкода, що у нас була трошки. Хоч їм більше компанію треба там.
Коротше, ні, хватає, хватає. Чим більше компанія, тим довше їде.
Хватає?
Коротше, класно відкрили сезон, круто проїхали соточку. Очікували, правда, трохи теплішої погоди, трохи змерзли, але, в принципі, не критично. Саме головне, що все добре доїхали, все хорошо, без приключень, без пригод. Скоро почнуться бревети. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте залишати коментарі. Я на всі коментарі відповідаю. Знизу під відео буде посилання трек в Страві. Підписуйтесь в Страві, підписуйтесь в Інстаграмі. Заходьте в наш телеграм-чат. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.
Всім пока.